Mr. See you. President, How are you? I'm so you. nice to see you. And, uh, thank you, I'm fine. Thank you so much. Thank and, uh, for coming. and as you Nice. No, this, this is, this is your yeah, expression. The main important yeah. things for us. Yes, it's true. Yeah, yeah. We have to keep it really alive. Thank you. So, thank yeah. you very much. Thank you. Mr. President, good to see you. Mr. President, nice no, really. to see you again. Я дуже радий вас вітати, пане спікере. Шановні колеги, красно дякую за те, що знайшли час. Ця зустріч для нас дуже важлива, Це серйозний сигнал нашої підтримки. Ми вдячні перш за все естонському народу, який з нами з першого дня цієї трагедії, цієї повномасштабної війни. Ми захищаємо нашу країну вже місяці і роки, і ми дуже щасливі, що у вас чудові стосунки з нашим спікером, який мені подзвонив, якраз про це розказав. У вас серйозний діалог пройшов, дружній діалог, і ми дуже раді всіх вас бачити тут в Україні. Дякую за те, що приїхали. Дякую, шановний пане президенте. Для нас велика честь і приємність бути в Україні, і ми думаємо про вашу історичну промову в естонському парламенті. Бачите о, цей місветер цей девіз у мене в серці, і ми постійно про вас думаємо. Про український народ, про те, яким чином ми можемо вам допомогти. Що треба зробити, що вже зроблено, і що ми можемо ще зробити. І дійсно сьогодні у нас були дуже плідні обговорення і в парламент. З Русланом Степанчуком і з паном прем'єр-міністром, і ми завжди запитували, що ми можемо зробити, що ще треба зробити для того, щоб вам допомогти, як ми можемо переконати наших партнерів в інших країнах більше допомагати в Україні. І ми питали, які потреби є в Україні нагальні, щоб їх задовольнити. Gracias.